Ракети для ППО, нова домовленість заради нашої бойової авіації, щонайменше 515 мільйонів євро підтримки та гарантоване постачання газу з Греції. Такі головні підсумки візитів президента України до Греції, Франції та Іспанії. Володимир Зеленський повідомив, що Греція стає важливим енергетичним вузлом для України і усієї Центральної та Східної Європи. В Афінах підписали угоду щодо поставок Україні газу на цю зиму. Це допоможе пройти опалювальний сезон попри постійні російські атаки на нашу енергосистему, зазначив Зеленський. Крім того, Франція значно посилить нашу оборону. За словами президента, у Парижі досягли стратегічної домовленості щодо сотень літаків «Рафаль F4» до 2035 року, а також систем протиповітряної оборони «САМП-Ті», сучасних радарів, ракет повітря-повітря та керованих авіабомб. А до кінця року Україна отримає новий пакет військової допомоги. Іспанія продовжує масштабно підтримувати Україну та посилювати нашу ППО. У Мадриді прем'єр-міністр Санчес оголосив про внесок у програму «Пьорл» 100 мільйонів євро для купівлі Україною ракет для ППО, а також 215 мільйонів євро у програму «Сейф» та 200 мільйонів євро для нашої енергетики. Крім того, Іспанія допомагає із нагальними потребами та готує новий оборонний пакет, який включає ракети для систем ППО «Айріс-Ті».